День, зараз вам покажу, е, що буває, коли ти вже сильно мудрий і в усьому спеціаліст. А магніта нема, тому не покажу. Є. Значить, покажу. Дивись, латунь, може бронза, да? Магнітиться. Точно бронза. Провіряємо спектрометром. Покажи результат, видно у нас? Видно? Дивись, в принципі, меді сімдесят сім, олово, свинець, желізо. Наверно, браш, да? Все нормально, купуємо. Купили. Чухаємо голову, щось вроді би дуже сильно липне магнітом. Зачищаємо слой. Получаємо, диви що. Бачите? Проста залізяка. Покрита гарним слоєм бронзи. Давайте зробимо отут от аналіз. В зачищеному і подивимося. дев'яносто дев'ять відсотків ферума. Прикольно браш. Так що дивіться, якщо ви думаєте, що вже всі знання, які ви могли отримати по металам, ви отримали. У вас є болгарка, спектрометр, магніт, якісь знання, і все буде добре. Да не буде ніфіга доброго. Не треба втикати. Брали раніше немагнітну латунь, вона й должна бути немагнітна. Бронза, вона може... <laughs> Бронза, вона може підмагнічуватися, не отак налипнуть, а просто підтягувати. Так що не спішіть купувати із-за того, що ви просто наситились знаннями. Це порада прийомщикам. А люди, які хочуть відправити, обов'язково перевірте, зачистіть верхній слой і впевніться, що все добре, що це справді нормальний матеріал, а не якась залізяка, яка поїде по пошті за нормальні гроші, а вийде цілий ноль. Так що будьте уважними.